Починаємо.
Так, доброго дня. 25 лютого. Засідання комісії з питань містобудування, архітектури, будівництва та земельних відносин та охорони навколишнього середовища. Присутні Ланекіна, Варакута, Ігнатенко, Куцевол, Пухань, всі члени комісії присутні. На засідання комісії запрошений начальник відділу земельних відносин та начальник відділу земельних відносин та комунальної власності Харлашина Юлія Юрівна. На чергу денну виносяться такі питання. Про затвердження технічної 12 питань. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлових будинків та господарських будівель. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. Четверте. Про прийняття земельних ділянок у комунальну власність Божедарівської селищної ради. Розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. Шосте. Про надання попередньої згоди ТОВ КВВ Мегатрейд на укладання договору про встановлення земельної ділянки на частину земельної ділянки 3 гектара за рахунок земельних ділянок, яка розташована на території Божедарівської селищної ради. Сьоме. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної Затвердити чергу денну та розпочати розгляд даних питань. Хто за, розпочати розгляд даних питань? Хто за, прошу проголосувати. Прийнято одноголосно. По першому питанню про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Будь ласка, Юрій Юрійович.
Технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку затвердити та передати земельні ділянки у власність Неводничому Володимиру Олександровичу площею 15 соток за адресою вулиця Польова, 11, селище Божедарівка, і громадянину Сивічку Віталію Андрійовичу площею 10 соток, вулиця Медична, 18, село Адамівка. Два громадянина під будівлями.
Є пропозиція затвердити та передати земельні ділянки. Хто за, прошу проголосувати. Прийнято одноголосно. Друге питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок. Будь ласка.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок площею 14 гектар для ведення фермерського господарства, яке розташоване на території Божедарівської селищної ради Кам'янського району Дніпропетровської області, відповідно до державного акту на право постійного користування, виданого Герасі Івану Миронову. Тобто технічна документація щодо поділу була на підставі встановлення меж державного акту для постійного користування фермерського господарства.
Затверджуємо. Хто за, прошу проголосувати. Прийнято одноголосно. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва.
Проект землеустрою затвердити та передати громадянину Дичковському Олександру Володимировичу дві земельні ділянки в селі Болтишка по вулиці Набережна. Встановити ставку орендної плати в розмірі 7% від нормативно-грошової оцінки і орендний строк, скільки ви вирішуєте, кажете. Від 7 до 50 років.
Ну, у нас городництво ми 7 років називаємо. Хто про те, щоб затвердити та передати земельну ділянку в оренду, прошу проголосувати. Прийнято одноголосно. <clears throat> Наступне питання про прийняття земельної ділянки в комунальної власності Божедарівської селищної ради.
Здійснити заходи щодо проведення державної реєстрації права комунальної власності на земельні ділянки в кількості 4 земельні ділянки загальною площею 30 гектар. Це дві земельні ділянки для городництва по 60 гектар, одна в Герасівці встановлення меж фермерське господарство, інше землі запасу, інвентаризацію землі. Звичайно, процедура.
Хто за? Прийнято одноголосно. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва.
Надати громадянину Лішку Валентину Васильовичу дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площею не більше 60 соток для городництва і земель сільськогосподарського призначення за адресою вулиця Виконкомівська, селище Божедарівка. Це тільки дозвіл.
Угу. Хто за? Прийнято. Так. Про надання попередньої згоди на укладання договору про встановлення земельного сервітуту на частину земельної ділянки площею 3 га. Будь ласка.
Надати товариству з обмеженою відповідальністю ПКЛ «Мегатрейд» попередню згоду на укладання договору про встановлення земельного сервітуту на частину земельної ділянки площею 3 гектара за рахунок земельної ділянки 155 гектар. Місце знаходження за межами населеного пункту 243 цільового призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств, що пов'язані з користуванням надрами. Вид сервітуту право на користування земельної ділянки для потреб дослідно-промислової розробки корисних копалин з подальшим видобуванням корисних копалин. Затвердити проект договору про встановлення земельного сервітуту. Ну і, звичайно, все як положено. Сторона одна Божедарівська, так як ми являємося власником, ТОВ «Мегатрейд», умови договору відповідно до спеціального дозволу, роботи, які можуть проводитися протягом цього договору, теж все спеціального дозволу. Сроком на дію спеціального дозволу, тобто поки у нас діє спеціальний дозвіл, поки у нас діє договір оренди. Буде продліватися спеціальний дозвіл, буде продліватися договір оренди. Орендна плата по договору становить 10% від нормативної грошової оцінки, що становить 580 672 гривні 82 копійки.
Такого більш тут умови, вони в рік, так.
Зрозуміло? Це в рік, да? Да, в рік. Ну, це проект ми
Це затверджуємо проект договору.
да, затверджуємо проект договору, вони з ним ознайомляться, тоді буде вже.
Так, так.
Да. Хто за, прошу проголосувати. Прийнято одноголосно. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для ведення фермерського господарства. Будь ласка.
Надати дозвіл громадянці Гнатській Ганні Миколаївні на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 52 гектара за рахунок своїх земельних ділянок відповідно до державного акту на право постійного користування земель, який виданий Кулінарському Івану Тимофійовичу для ведення фермерського господарства. І враховуючи заочне рішення Ставничанського районного суду Дніпропетровської області від 12 червня 2024 року. Тобто Кулінарська Ганна Миколаївна в порядку спадкування успадкувала право постійного користування, тому ми надаємо їй дозвіл на встановлення меж по державному.
Зрозуміло, да? Да. Хто за? Прийнято одноголосно. Наступне питання про припинення дії договору оренди земельної ділянки шляхом його розірвання за згодою сторін.
Відповідно до пункту 36 договору оренди земельної ділянки номер 1043 від 08 вересня 2010 року та враховуючи договір куплі-продажу нерухомого майна від 5 лютого 2021 року, керуючись законами України, припинити дію договору оренди землі номер 1043 від 8 вересня 2010 року, укладеного між Ставничанською районною державною адміністрацією та ТОВ «Тропік» шляхом його розірвання за згодою сторін. Площа земельної ділянки 52491 га, кадастровий номер з цільовим призначенням для іншого сільськогосподарського призначення. Доручити селищному голові укласти з директором ТОВ «Тропік» Ваникіним Олегом Миколайовичем угоду про припинення дії договору за взаємною згодою сторін згідно чинного законодавства, доручити Божедарівському селищному голові підписати з директором ТОВ «Тропік» Ваникіним Олегом Миколайовичем акт приймання передачі земельної ділянки, провести державну реєстрацію угоди про припинення права оренди земельної ділянки. Зрозуміло.
Да.
Нерухоме майно на земельну ділянку перепродати, тому ми розглядаємо сьогодні.
Я не приймаю участь в голосуванні.
Так, наступне питання. Про укладання договору оренди земельної ділянки.
На підставі цього ж договору купівлі-продажу, що ми розмовляли в попередньому проєкті рішення, укладаємо договір оренди з Рубаном Сергієм Миколайовичем на цю ж земельну ділянку в зв'язку з тим, що він є власником нерухомого майна, і передати Рубану Сергію Миколайовичу земельну ділянку в оренду строком на визначити саме, встановити орендну плату 7% від нормативно-грошової оцінки строку, так як його майно там визначається
Ну, ми підписуємо на 50 років. Нехай буде. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати, укласти договор оренди. Є. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення паспорту водного фонду для рибогосподарських потреб на території Божедарівської селищної ради.
Надати дозвіл Божедарівській селищній раді на розробку водного паспорта водного об'єкту, розташованого на земельній ділянці площею 23 гектара на території Божедарівської селищної ради Дніпровського району Дніпропетровської області. Визначити замовником робіт з розробки паспортного водного об'єкту Божедарівську селищну раду, яка є власником даної земельної ділянки. Фінансування робіт з проведення паспорта водного об'єкта ставка здійснити за рахунок коштів інвестора ПП «Алего», який є орендарем даного водного об'єкта відповідно до договору оренди номер 13 від 14 жовтня 2022 року. Тобто ви зрозуміли, ПП «Алего» даний ставок знаходиться в оренді, він буде інвестором фінансувати ці роботи, да, а ми будемо, селищна рада буде замовником даного.
Зрозуміло, так? Хто за, прошу проголосувати. Про укладання договору додаткової угоди до договору оренди земельної ділянки з акціонерним товариством «Укртелеком».
У нас на території нашої громади є 7 договорів, Бражниківка, Данівка, Катернопіль, Зоря, Божедарівка. І там є договори з Укртелекомом. На сьогодні ми проводимо відповідно до наших чинних рішень проставки, відповідно до діючих нормативно-грошової оцінки. Ну, я не бачу, що зачитувати там кожен пункт.
Да.
Звичайно, додатковою угодою приводимо всі пункти договору до сьогоднішнього діючих.
А чого тільки 7?
Ну, поки всі.
А, поки 7.
Так, поки всі. Звернення це не було.
Надаємо, да, укладаємо додаткову угоду. Хто за, прошу проголосувати. Прийнято одноголосно. Так, наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення і експлуатації основних підсобних та допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури. Ну, очисні споруди. Будь ласка, Юлія Вікторівна.
Є у нас на території Кудашівського старостинського округу за межами поблизу села Новожитовка очисні споруди, які виникають можливість зараз для нашого відділу освіти, це школа зараз. І у нас треба відповідно дану земельну документацію розробити на неї документацію. Тому надати виконавчому комітету Божедарівської селищної ради дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки цільовим призначенням для розміщення експлуатації основних та допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробництва та розподілення газу, постачання пари, гарячої води, збирання, очищення та розподілення води. Орієнтовною площею 6 гектарів. Вона розташована ще раз за межами поблизу села Новожитовка.
Зрозуміло?
Подальшими передачею у постійне користування відділу освіти.
Да. Хто за, прошу проголосувати. Прийнято одноголосно, шановні члени комісії.